Сили АТО забезпечать охорону та оборону Маріуполя, повністю контролюють ситуацію в приморському місті. Протягом минулої доби непідконтрольні збройні формування декілька разів атакували Донецький аеропорт з використанням танків. Українські військовослужбовці відбили штурми. Цей стратегічний об'єкт знаходиться під нашим контролем. Атаки наших позицій також були здійснені в районі Дебальцево та Трудовського. Наразі ми продовжуємо утримувати усі позиції – блокпости, опорні та спостережні пункти. В рамках діяльності груп з обміну полоненими на свободу вийшли тридцять українських військовослужбовців. Нині вони перебувають в безпечному місці, з ними працюють медики та психологи.
Один із пунктів мирного плану президента – обмін полоненими стає дедалі дієвішим. Увечері двадцять сьомого вересня в селі Сміле Луганської області відбувся обмін полоненими між українською стороною та представниками незаконних збройних формувань. П'ятьох військовослужбовців Збройних сил України визволили з полону. Майора Олександра Бовтиша, старшину Сергія Біляєва, солдатів Івана Петрика, Івана Цвяха на волі зустрічали їхні армійські побратими. Василя Лемеша, який зазнав важкого поранення в бою, одразу госпіталізували. Всі вони отримають медично-психологічну допомогу та зустрінуться з родичами та близькими.
У Києві заступник міністра оборони України Петро Мехед зустрівся з представниками Міжнародного комітету Червоного Хреста. Він поінформував делегацію про перебіг подій в зоні проведення антитерористичної операції і навів численні приклади порушення терористами міжнародного гуманітарного права. Сторони також обговорили подальші спільні дії в умовах, що склалися на сході України. З березня Червоний Хрест надає консультативну допомогу нашим військовим, але про більш практичні кроки мова наразі не йде.
Можливо, після сьогоднішньої зустрічі вони будуть більш активно проводити роботу стосовно дотримання норм міжнародного гуманітарного права по відношенню до військовослужбовців, які незаконно утримуються сепаратистами на Сході, так і по відношенню до населення нашої України, яке теж знаходиться на окупованих територіях.
Сегодня группой «Офисная сотня» было передано вот такие замечательные медицинские препараты. Имея практику гуманитарной помощи, могу сказать, их очень тяжело найти в данное время. Это большой дефицит, который в обиходе, в принципе, не присутствует в Украине. Но ребята постарались, постарались, и сегодня они здесь, в зоне АТО, которые будут помогать нашим бойцам. В состав набора входит э, повязка Целокс, Турникет из израильского производства, бандаж также израильского производства и термоодеяло при обморожении. Этот комплект замечательно подходит и спасает э, раненых при огнестрельном ранении, также осколочных ранениях. Немаловажно иметь каждому бойцу такой набор. Также ребятами было разработано вот такие замечательные инструкции на украинском языке, что немаловажно, потому что э, каждая инструкция, которая находится от производителя здесь в пакете, она на английском языке. И здесь замечательно сделана бумага, которая не промокает, и в сырую погоду боец может всегда открыть, прочитать, и это ему поможет и спасет жизнь. Хочу от лица всех бойцов АТО поблагодарить, поблагодарить ребят офисной сотни, а также всех э, волонтеров Украины, которые действительно нам помогают и спасают жизнь.
В Одеській національній морській академії відсвяткували День посвячення в курсанти. сімсот майбутніх офіцерів прокрокували плацом навчального закладу. Це курсанти факультету військово-морських сил, які раніше навчалися в академії імені Павла Нахімова. Вони не зрадили присягу і були передислоковані цієї весни з Севастополя до Одеси. Влітку їхній колектив поповнився ще сотнею першокурсників. Серед них чимало військовослужбовців-учасників антитерористичної операції.
На праздник привело просто радость и гордость за наших украинских детей, которые выбрали эту морскую профессию. В частности, пришли посмотреть на военных моряков, на детей, которые приехали из Крыма, которые верны нашей стране, нашей Украине. Порадоваться за детей, за родителей, за, за, и с надеждой на то, что наша страна будет процветать, у нас все будет хорошо, и мир, и все будет прекрасно и замечательно.
За відвагу, проявлену на Сході, двох курсантів нагородили відзнаками Міністерства оборони України. Орден за мужність третього ступеня отримав старшина першої статті Сергій Савченко, а його побратимові Юрію Остроухову вручили нагрудний знак Міністерства оборони України за військову доблесть. Після урочистого мітингу курсантам вручили залікові книжки та пам'ятні нагрудні знаки Одеської національної морської академії.
Мы надеемся, что в этих зачетных книжках будут только пятерки.
Також в академії нещодавно з'явився новий повномасштабний навігаційний тренажер – подарунок одного з випускників вишу. Коштує ця дивомашина чимало – триста п'ятдесят тисяч доларів. Апарат імітує основні функції керування різними суднами і в різній навігаційній обстановці. Отже, тепер курсанти зможуть повноцінно використовувати теоретичні знання.
Днями понад шістдесят молодих льотчиків випустив Харківський університет повітряних сил. Хлопці навчилися керувати літаками типу ХАЗ тридцять, Як п'ятдесят два, Ан двадцять шість, Ел тридцять дев'ять «Альбатрос» та вертольотами Мі два і Мі вісім Ем Те Ве. А льотчики-винищувачі побили навіть рекорд останніх років – більше ста годин нальоту. Це дозволить їм незабаром пересісти на бойові сушки та міги.
Шановні випускники, Вам випала доля розпочати свою службу в період непростих випробувань, які стоять перед нашою державою. Висловлюю впевненість, що, пройшовши у бойові колективи, ви станете новою генерацією у справі створення сучасної моделі української армії, зробите все для підвищення авторитету бойової слави Збройних сил України.
Троє випускників закінчили навчання з відзнакою. Золоту медаль отримав Роман Мосійчук. За новою традицією, лідерам у навчанні вручають меч дружби. Це символ офіцерського братерства, який подарували університету члени повітряного ескадрону Об'єднаного Королівства Великобританії. Цього року його отримав Віталій Буцько. Юнак розповів і про інші традиції в університеті.
Під погон ми кладемо, е, ну тут е, гривня, там, не знаю, це давня традиція. Е, вона дається е, випускнику, ну не випускнику, а людині, яка буде привітати вас з отриманням першого військового звання. Під коліно кладеться е, залізний гривня. А це теж важлива традиція під час прощання з державним прапором України.
Зачем?
Металеві срібні монети кидаються після закінчення маршу.
Переважна більшість випускників служитимуть у частинах повітряних сил, а декілька осіб потрапили до з'єднань морської та армійської авіації.
З настанням холодів одним з основних питань є забезпечення військовослужбовців теплим одягом та необхідними речами. Особлива увага приділяється перш за все забезпеченню персоналу, який проходить службу в межах Луганської, Донецької та Херсонської областей, а також тим військовослужбовцям, які надходили на доукомплектування під час мобілізації. двадцять п'ятого вересня чергова партія теплих речей надійшла в окрему комендатуру охорони та забезпечення. Її було розвантажено на склади, звідки за короткий проміжок часу вони будуть направлені в прикордонні підрозділи на державному кордоні України. Цього разу поставщики доправили прикордонникам тисячу п'ятсот утеплених камуфльованих курток. У ході планової роботи по закупівлі необхідних речей для зимового періоду прикордонним відомством уже укладено договори для закупівлі одягу, інвентарного майна та засобів індивідуального захисту на загальну суму майже сто п'ятдесят п'ять мільйонів гривень. З цієї суми використано трохи більше сорока шести мільйонів.
Іде планове постачання від виробників, здійснюється забезпечення також згідно графіку постачання до органів. Основна маса майна, яка планувалася до постачання для підрозділів, які задіяні в зоні АТО, вже доставлена.
На сьогоднішній день вже отримано дві тисячі п'ятсот утеплених курток, планується отримати ще п'ятнадцять тисяч штук, три тисячі сімсот комплектів камуфльованого одягу, до кінця жовтня надійдуть тридцять три тисячі комплектів, сім тисяч пар берців, очікується ще тринадцять тисяч пар та інше. Крім того, найближчим часом від постачальників буде отримано утеплені шапки, теплу білизну, зимові шкарпетки та утеплені гумові чоботи.
Також проводиться закупка костюмів від дощу, валянків та хутряних кожухів. Для розміщення персоналу проводиться робота по забезпеченню та закупівлі спеціальних палаток, наметів, зимових спальних мішків, матраців, ковдр тощо.
Маріуполь – найбільший і найважливіший український порт на Азовському морі. Понад місяць за нього тривають запеклі бої між українськими силовиками і сепаратистами, яким надає допомогу російська регулярна армія. Прикриття міста з моря і контроль над водним кордоном здійснюють підрозділи морської охорони Державної прикордонної служби України. Морські прикордонники відповідають за ділянку протяжністю майже двісті п'ятдесят кілометрів.
Основные наши усилия направлены на, это, на спостереження за надводной обстановкой и повітряним простором. К сожалению, могу э, констатировать, что э, продолжаются или участились случаи полета э, как в прибрежной зоне, так и над э, пунктом базирования, над э, портом Мариуполь э, без, э, беспилотных летательных аппаратов, где нам э, ну, применяем оружие для их уничтожения.
Три тижні тому моряки прийняли бій з російськими терористами, що обстріляли протитанковими керованими ракетами наш патруль у складі двох катерів.
Была поставлена задача командиру катера КАМО пятьсот двадцать семь, э, значит, несение службы в районе населенного пункта Широкино, коса Безыменная. Э, значит, основная цель катеру и экипажу — это было назначение прикрытия береговой линии, э, населенных пунктов в визначенном районе, также наблюдение за скрытием надводной обстановкой, в случае необходимости применять оружие, которое и технические средства для выявления, э, распознания всех надводных целей.
Головний старшина Максим Таймурзін згадує, що на момент обстрілу саме змінився з вахти і приготувався відпочити в кубрику. Однак відчув, як катер в щось влучило, і стався потужний вибух. Суденце зайнялось. У кубрику, крім Максима, відпочивав після вахти його товариш. Він спав. Від вибуху був контужений. Тож понівечений катер самотужки покинути не міг.
Я выбежал на верхнюю палубу э, и начал бы тушить пожар, ну, который уже непосредственно возгорание произошло. Ну, так как не было возможности потушить его, потому что э, было еще м, ощущение того, что катер еще непосредственно горит и его э, добивает. То есть ракеты попадали одна за одной в надстройку катера.
Врятувавши товариша, хлопець почав допомагати іншим членам екіпажу та намагався загасити пожежу на борту. Адже, як виявилось, він єдиний, хто не зазнав ушкоджень від влучання ракети.
В бакштове стоял у нас катер пришвартованный, «Калкан». Я побежал на корму, и когда бежал, в это время произошел еще один, одно попадание ракеты в надстройку. Когда бежал на корму отдавать швартовый, попало три ракеты в надстройку.
Отдал швартовый, пересел, ну, подтянул кал-, ка-, катер к нам, ну, к грифу. Пересел на гриф, отдали швартовый. И уже на грифе дрейфовали от, э, горя-, горящего катера.
Проте катер врятувати не вдалося. Вцілілі прикордонники, ті, хто не був за бортом, почали рятувати друге судно, що теж зазнало пошкоджень. Моряки якнайдалі намагались відійти від палаючої машини, але вивести її з-під обстрілу змогли лише коли надійшла допомога.
Катер находился, значит, на удалении две целых семь десятых мили от берега на якоре, когда произошло обстрел. Значит, предварительно это было ПТУРы, количество пять-шесть единиц. По нашей информации, это, скорее всего, ПТУР «Гвоздика» российского производства.
Мужність і самовіддача моряків вражає. Коли прибула допомога, матроси, які могли триматись на плаву, відмовились підійматись на борт, поки не евакуюють з води тяжкопоранених.
Действия личного состава были грамотные в отношении действий по борьбе за живучесть и с оказания взаимопомощи, товарищеской, там, дружеской помощи, поддержания раненых своих. То есть ребята на воде держались пятьдесят минут, мало того, что первоначально боролись за живучесть, когда уже невозможно было бороться за живучесть, было принято решение о том, что катер спасти невозможно. Ребята выпрыгнули в море и пятьдесят минут держались, друг друга поддерживали, помогали как могли. Вы сами говорили, адмирал сказал, подошел катер, и ребята, которые были более-менее себя чувствовали лучше, сказали, что есть раненые, заберите раненых сначала, а потом уже нас. То есть ребята девятнадцать, двадцать, двадцать два года, первый раз в такой ситуации повели себя реально героически.
На жаль, двох хлопців знайти і врятувати не вдалося.
Командир катера, по нашим очи-, очевидцам нашего экипажа, значит, после первого попадания пошел на левый борт, это который левый борт, это он находился непосредственно ближе к берегу. И вторая ракета попала в настройку. И, скорее всего, что может быть, ну, точно нет информации, но мы предполагаем, что именно местонахождение, где находился командир катера. Так же самое, недалеко от него находился сигнальщик. Это второй член экипажа, которого двоих мы до сих пор не можем найти, считаем на данный момент без вести пропавшими.
Це лише один епізод війни, яка реально триває на Сході. В Азовському морі Україна має дуже невеликі сили, лише півтора десятки сторожових кораблів і катерів. Проте люди виявляють незламну мужність, захищаючи свою батьківщину.